Розпаковка. Вона вже трішечки мені допомогла розпакувати. Ще мою бабушку. Я не можу тут. Ми її отучаємо, щоб вона не залізала так. Да. Вона занюхала корм. Я її замовила і в магазині купила їй корм. Отакі ми її купуємо. Цієї фірми. Зараз з куркою, а в Walmart ми купили її з говяжої яловичина. Це її кормчик, який вона їсть. Так, далі. Спонжик для макіяжу. Beauty Blender. Ну ти не голодна, сонце, тобі ще рано їсти. Так. Хм. Lip Balm. Блиск для губ. Клас. Типу хамбургер і картошка. І все. Боже, в мене так болить голова. А, ні, ні, ще. Діана. Так, це моє. Я вже не пам'ятаю, що там замовила. Що це може бути? А, клас, ще такі. Прикольно, да? І... А що тут? Щось маленьке. Я, напевно, якийсь тестер. Блін. Блін, це що таке? Жесть! Я не подивилася, що на п'ятнадцять мілілітрів. Блін. Треш. Капець, поглянь. Це капець, п'ятнадцять мілілітрів. Це, блін. Ну, один раз. Боже, як я так тупанула. Смішно. Прикольно. І це все. Ось така розпаковка вийшла. Це на відео. Фарбую брівки. Зараз змивати буду, тому що вони вже чорні. Щось холодновато. Це на запас. Перекусончик, манго, без цукру, без нічого.
М. Ще поки хай тримається, це не фарба, а хна. Розпаковка, дівчатки. Я це вже показувала, хочу поближче. Круто, слухайте. Просто мені для роботи, для моїх відео буде. Вау, спрайт, кола. І така кола. Це все викидувати. Хочу спробувати, як вона пахне. Ой. А, ось так. М-м-м. Смачно пахне, прям реально колою. Спрайт. Я би ще би фанту знайти. Було б прикольно, да? Не такий виражений аромат, як кола. І така кола. Можна в сумочку собі кинути. Це для відео. Далі. Це просто вау. Моя соломка. Боже, як я її люблю. Хоч вона вредна, але як же я її люблю. В неї новий ошейник, подивіться. Ну ще, їй теж запахло. Ми ще гулять підемо. Якраз вже три години. Давай, давай. Sit, sit, sit. Sit. Шей. Бургер. Ну ні, це мої помади, Шей. Тому... О, господи. Так. Це просто вау. Це просто дуже мило. Ну, реально. Я нікого таких не бачила. Та ну що вона... Ти за нею теж робиш розпаковку? Шей, давай. Давай сюди, давай. Я розумію, що тобі цікаво. Ти тобі теж цікаво. Ну, Шей. Шей, давай. Давай, давай. На, на. На. Sit, sit. Бургер. Или хамбургер. Ммм, боже, як смачно пахне. Воно тільки знизу відкривається і все? Чи тут зверху теж? Ось такий. Так, картошка. Як вона відкривається? А, ось так. Прикольно пахне. Вона щось вкрала в мене. Це нічого. Коробка. Пішла вниз. Ну, подивіться, як це мило просто. М.
Для відео у мене є YouTube канал розважальний такий. Всякі різні там незвичні, а, дивні, типу дивні помади, там дивні солодощі. Розважальний контент. Просто вау. О, да. Б'юті блендер. Обожнюю їх, вони дуже прикольні, класні. І це все. Так, пішла я дивитися, що вона зробила, тому що це собака. Знову розпаковка. Замовила собі парфуми. Просто бутилочка вау, дівчатка. Хто естет любить. Знаєте, у мене робота U G C. <laughs> Так, коробочку ми можемо дати наші бубочки. Да? Зараз. Хай, хай дитина грається, правильно? Я теж так вважаю. О, отак, дивіться. Оп-оп, на. Смішно таке, я не можу. Ось ці дівчатка парфуми на Амазоні замовляла, кому цікаво. Ви просто погляньте, яка бутилка. Яка красива. Фокус є чи немає? Але є одне але. Я не можу зрозуміти, мені подобається цей аромат чи не подобається. От чесно. Вони такі солодкі, отак, якщо вроді непогано. Мені здається, одного пшика достатньо, щоб все. Тому що, ну, якщо три, це буде занадто, він дуже солодкий. Мені потрібно походити з цим ароматом і зрозуміти, мій чи ні. Чоловік каже, що класний аромат, що, ну, в когось питай теж. Але я не знаю, чому мені так. Щось я не можу зрозуміти. <laughs> Мені взагалі останнім часом парфуми не подобаються. Я люблю дуже свічки. Просто фанат свічок. Отак буде стоять в мене на б'юті столику, який я хочу замовити теж. Отак, дивіться, оп. Ось так. А, ціна такого парфума двадцять доларів, якщо я не помиляюсь. Да. двадцять доларів. Тут сто мілілітрів.
Почитайте в інтернеті про цей аромат. Думаю, комусь сподобається, як красиво. Даже просто. І хороший, до речі, пластик. Така. Ось на свята. Отак. Опа. Дуже хороший пластик. Не розб'ється, якщо хочете комусь відправляти, прям добро зроблено. Вже в мене вийшли знову одні розпаковки. Брівки я вже змила. Пощипати потрібно. І все. І зараз ми йдемо гуляти. Ввечері, може, поїдемо на боулінг або в кіно, побачимо. Тому дякую всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І всім до нових зустрічей.
Привіт! І знову розпаковка. Дівчата, що я замовила? Хлоп'ята та дівчата. Такі прикольні штучки, я їх обожнюю. Вони йдуть в таких прикольних формочках. Це типу виноград, манго, полуниця, яблуко та ананас. Це мені для відео. І чоловіку скуштувати. Дві залишили, що є такі вже. Далі такі помади, це теж для відео. Незвичайні ліпстік. Типу кішечка. Це дивіться, яке прикольне. Зрозуміло, не буду фарбувати губи. Це для мого YouTube каналу, вони є розважальні такі шортси. Так, помади є. Це взагалі погляньте. О! Типу з різного порошка можна зробити страву. Ось таке вийде лапша. Ви уявляєте? Це, це просто. Це завтра буду це робити. Прикольно, да? Що китайці вигадали. Це... А, це в мене ці фрокс. Жабки. Незвичні. І я, ну, скуштую. Я їх просто відкрила, але не куштувала. Це тут ці черв'ячки, змії, точніше. М-м. Вкусненько. Непогано. І головне, що я замовила. Але я не думала, що вона така маленька, дівчата. Хлоп'ята. Я хочу спробувати один вид контенту. Створю. І, будь ласка, потім ти моє сонечко. Щоб ви підписалися. Я ще не знаю назву каналу, завтра буду знімати відео. Побачимо, що з цього вийде. Хочу викладати і в YouTube, і в TikTok. Може, і в Facebook. Побачимо. Так, у нас є така підставка.
І головне, ця тарілка коштує п'ятнадцять доларів. Я думала, вона буде більшою. Вона дуже маленька. А що тоді буде, якщо я замовлю велику? Вона, напевно, всі тридцять буде коштувати. М-да, мені потрібна більша тарілка. Ну, буду збирати колекцію. Вау, вона дуже гарна, прям вау. Прям супер, просто погляньте, яка вона красива. Але вона така маленька. Але дуже красива. Це натуральна глина, я так розумію, тому вона така дорога. Що у нас іде в наборі до цієї тарілки? Це ми залишаємо, щоб її можна було перевести з собою. Так. Чехолчик такий. Моя собака дуріє. Та пензлик, щоб потім можна було мити. Ой, ой. Отак. Я так розумію. Ну, будемо завтра щось знімати. <laughs> Вона така маленька і в шоці. Клас. Зараз буду лазити в інтернеті, хочу велику замовити. Мені ще потрібна велика. Треба придумати назву до каналу. Реально назву і створити, напевно, сторінку в Інстаграм. Але ні, в мене вже є сторінка в Інстаграм. Тікток, Ютуб та Фейсбук. Оце хочу викладати. Зараз буду придумувати. Блін, давайте скуштуємо ще з вами ці жабок. І на цей свій канал влоговий потрібно більше знімати, а я чомусь не знімаю, одні розпаковки. Коли буду вже заробляти з Ютуб, я тільки витрачаю кошти на Ютуб. Ммм, смачно, ця біла штучка така смачна. Слухайте. Ммм. Мені подобається. Мені реально подобається. Смачно. Тому да. Я зараз дивлюсь холостяка, чекаю чоловіка з роботи. Ми будемо вечеряти. Тому ось так. Ну просто вау. Що потрібно ще з тарілочки?